Яка є власником цього підприємства, не може знати інформацію, що робиться на цьому підприємстві. В даному випадку нам розказують, що тарифи затвердило ен ка ер е. Шановна громада, то це просто лапша на вуха. На сьогоднішній момент вони прикриваються оцими діями, тобто, а хто документи подавав туди? Та подавала наша міськтепловоденергія. На сьогоднішній момент тарифи в місті Кам'янець-Подільському одні з самих найбільших в Україні. Скажіть, будь ласка, якщо підприємство збиткове, якщо на сьогоднішній момент, тобто, скажімо, так йому погано працювати, чому ж пан Гордійчук так за нього тримається? Ну візьміть любого економіста, любого підприємця. Якщо воно збиткове, він просто лишає і йде з цієї посади.
Да, и уходит.
Але на сьогоднішній момент, вибачте, я не можу сказати, є офіційна інформація по Гордійчуку. Кожний місяць дев'ять тисяч премії. За що?
За что?
Але ця премія лягає на вами, наші з вами тарифи.
Да.
Скажіть, будь ласка, от ті люди прийшли просто так за сто гривень. Це опять наше з вашого карману. Розумієте, скажімо, на сьогоднішній момент ніхто не стоїть питання. Значить, моя точка зору. Пока. Розумієте, скажімо, на сьогоднішній момент, чому? Де ті розрахунки? Де ті розрахунки, які подавалися? Скажіть, будь ласка, нам банк реконструкції розвитку дав багатомільйонні кредити. Де ті гроші? Де вони поділись? Вибачте, на сьогоднішній момент. Завтра нам прикриваються, тобто, скажімо, що комісія ен ка ер е затвердила тарифи. Вибачте, а хто це бачив документ? Хто? Вибачте, ен ка ер е затвердила на підставі тих документів, які подає дане підприємство. На сьогоднішній момент, хто був на останній сесії міської ради, пам'ятає, як приїхав з антимонопольного комітету і дружно розказував, що тут все добре, все в порядку. Скажіть, будь ласка, але вони сказали, що вони не кажуть, вони тільки по методології. Чому не показують громаді ті документи? Де, де кошти, типу, того кредиту банку, інституту розвитку? Багато мільйонів, де вони поділися? Закопані в землю. Але розраховуватися маємо ми з вами за ці тарифи. Шановна громада, нас опять хотять, тобто, скажімо, йти на якісь переговори до Гордійчука. В зв'язку з чим? Про що ми можемо йти з ним говорити?
Ні про що, ні про що з ним нема, з ним там нема з ким говорити.
Вибачте, люди, людина, яка живе, тобто, скажімо, та, та сама ситуація зараз, старе місто гроші, куди вони йдуть?
То видно все, більше ніхто.
Та ніхто їх не бачить. Так само тут куди йдуть гроші?
Дороги поробив. Лічильники поставив
Я вам просто поясню, поки на цій посаді буде Гордійчук, значить ми будемо самі більші тарифи на території України.
Слава Україні!
Поки не дадуть можливість провести незалежний комітет і підняти.
Документів толку не буде ніякого. Тільки депутатський корпус прикриває його. Ворон ворону око не виплюне. Це однозначно. Але, але платити будете ви з нашого кармана. В зв'язку з тим, що хтось живе і не живе.
Оба, привіт.
Шановна громада, скільки можна терпіти? Це безпреділ. На сьогоднішній момент всі потенційно є керівником комунального підприємства.